У Парижі американці знову зустрічаються з росіянами. До Єлисейського палацу прибули спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, який каже, що розуміє Путіна, та Марко Рубіо, що працює держсекретарем. Україна теж бере участь у французьких перемовинах. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров розповіли у соцмережах, що провели зустріч з представниками країн коаліції охочих. Говорили про гарантії миру для України і залучення для цього багатонаціонального контингенту.
И, безусловно, это было сделано, и идет очень полезный диалог.
Головний перемовник від Путіна в Парижі – колишній киянин Кіріл Дмітрієв, що нині одружений на подрузі дочки російського диктатора.
Он, безусловно, идет в таких очень сложных а, условиях.
Його батько і зараз живе в Києві, а син розносить по світу брехню від Путіна.
Вы знаете, встреча была крайне продуктивна, но, как я и раньше говорил, очень много э, людей, структур, стран пытаются сорвать наш диалог с Соединенными Штатами. Очень активно идет пропаганда против России в Соединенных Штатах, поэтому очень важно доносить российскую позицию напрямую, э, и, безусловно, это было сделано. И идет очень полезный диалог, но он, безусловно, идет в таких очень сложных э, условиях постоянных атак, постоянной дезинформации, поэтому то, что идет прямой диалог, он крайне важен.
Зазвичай думку Кремля доносить світові не Кіріл, а Марія Захарова, яка працює у російському міністерстві закордонних справ і про яку всі все розуміють.
Добрый день. Рассуждение же о целесообразности дать также в этот же день на площадке Международного дискуссионного клуба тщательно пересечь точку невозврата со всеми вытекающими был подписан в Улан-Баторе третьего сентября прошлого девятнадцатого года.
Вона нині погрожує майбутньому німецькому канцлеру Фрідріху Мерцу і всім німцям. Мова про Кримський міст як законну ціль для З С У і використання по ньому ракет «Таурус».
И поскольку без э, непосредственной помощи военнослужащих Бундесвера боевая стрельба этими крылатыми ракетами невозможна, удар ими по любым российским объектам критически важной транспортной инфраструктуры, а в качестве цели, как вы, наверное, заметили, Мерц уверенно обозначал Крымский мост, вы об этом сказали. Так вот, все это будет расцениваться как прямое участие Эф Эр Гэ в боевых действиях на стороне киевского режима со всеми вытекающими последствиями для Германии.
Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що за даними розвідки російська армія готується до нових обстрілів України на Великодні свята, бо це у росіян святе.